Раритетна красуня. Власник придбав її за 1000 доларів, а на реставрацію витратив у 7 разів більше. Відновленням старих авто Володимир Мухамеддінов займається з 2006 року. Каже, це хобі, яке приносить задоволення. Ось цю стареньку «Волгу» попередній господар хотів здати на металолом. Володимир і сам сумнівався, чи варто братися за ремонт. Утім, коли побачив табличку, що ця машина експортна, а значить, доволі рідкісна, передумав.
Вони йшли на експорт в ГДР, Фінляндію, по-моєму, до Італії, йшли в якості машинокомплектів, в якості цілих машин. Ця Волга йшла як ціла машина, тобто з мотором, з салоном на ній їздила. Відмінність саме більше, то що значно ліпша якість зборки була в порівнянні з тими, які йшли на внутрішній ринок.
Машина була в доволі жалюгідному стані, розповідає Володимир. Втім, сьогодні вона виглядає неначе з конвеєра, а ще й на 90% оригінальна, за винятком фарби та обшивки салону. У первісному вигляді «Волга» була синя, втім, ще навіть не володіючи нею, автолюбитель уже хотів такі кольори, як зараз. Що ж до їзди, то претензій до раритету власник не має. Каже, долає навіть значні відстані.
Мотор рідний, повністю їздить дуже класно. Їздив минулого літа в Київ на фестиваль Old Car Fest, організований Павлом Лозовенком. Дуже добре, розхід по трасі получився майже 9 літрів, при тому, що машина була повністю загружена.
Володимир переконаний, така машина єдина у Західній Україні. Продавати її не поспішає, каже, автомобіль їсти не просить, між тим його ціна із кожним роком зростає.